Христос воскрес! Слава нашому Господу, брати та сестри. Знаєте, Юра нам сказав, що Христос з'явився своїм учням в той же вечір, да? А якщо ви звернули увагу, то Ісус Христос спочатку Він е, явився жінкам. Я думаю, що Христос це зробив для того, щоб увесь світ дізнався про це вже до вечора, знаєте, щоб дуже швидко інформація розповсюджилась. Слава нашому Господу, що ця інформація до нас дійшла і що ми це знаємо. І також Сергій сказав, що тематика, знаєте, вона аж до трійці. Я хочу, щоб ця тематика у нас вона була в практичному житті кожен день. Воскресіння Ісуса Христа, друзі, це не просто подія, яка сталася одного разу в історії. Це реальність, у якій ми сьогодні живемо. Це означає, що Воскресіння – це не просто минуле якесь чудо для нас, а щоденна, щоденна така, знаєте, практика. Це кожен день відмова від нашої старої природи, від гріха і щоденний вибір в житті в силі нового життя, друзі, яку дає нам Ісус Христос. Отже, як ми можемо застосовувати це Воскресіння Ісуса Христа кожен день в практичному нашому житті? Як нам досягнути цієї сили Воскресіння, щоб ця сила Воскресіння, вона діяла, знаєте, кожен день? Я хочу, щоб ми з вами прочитали зараз Римлянам шоста глава, з першого аж по одинадцятий вірш. То що скажемо, будемо залишатися в грісі, щоб множилася благодать? Зовсім ні. Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому? Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з Ним, щоб гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові. Бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, вставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Бо як Він помер, то тільки один раз помер для гріха, а як живе, то для Бога живе. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі. Я хочу, щоб ми звернули нашу увагу на те, що Павло насамперед він підкреслює і таке ставить риторичне запитання, чи залишатися нам в гріху, щоб примножилася благодать? Аж ніяк. Це, знаєте, згубний вплив гріха, він полягає в тому, що він не примножує благодать, друзі. Гріх, він винищує благодать. Проблема в тому, що люди часто не помічають, які катастрофічні наслідки гріх може зробити в нашому житті. І він приносить, знаєте, руйнування, згубний цей вплив на нашу благодать, яку нам дає Ісус Христос.
Я якось дуже такі цікаві слова почув від одної людини, що він казав, що найбільший обман гріха полягає в тому, що нам здається, що ми можемо контролювати гріх в нашому житті. Але ми не можемо його контролювати. Ми не можемо трошки погрішити, так не виходить. Мається на увазі, що гріх, він не задовольняється чимось малим, він завжди буде претендувати на всю нашу душу. Тому що гріх, він не, не хоче, щоб ми, знаєте, були з ним десь колись. Завжди гріх претендує на повну, на повного нас. Він хоче, щоб від нас було повне рабство. Так як і Господь хоче, щоб ми були посвячені Йому, так і гріх хоче, щоб ми були повністю посвячені Йому. Не буває, що трошки погрішити. Ціль гріха – вбити тебе і спотворити та принизити благодать Ісуса Христа. Він, як знаєте, великий такий айсберг, який ми не бачимо. Нам здається, якась маленька горка, але ми знаємо, що під низом ціла скеля, яка розкривається в повній красі, ми її можемо не бачити. І ця скеля, вона, знаєте, друзі, вона руйнує великі кораблі. Навіть маленька дірочка, вона може зруйнувати величезний корабль. Потрошки, потрохи, і ми вже не помічаємо, як півсудна затонуто. Знаєте, колись мій батько, він е, тримав худобу, і я пам'ятаю, я дуже погано це пам'ятаю, але він мені розповідав, що е, ну, народжувались бички, да? І ці бички, вони спочатку дуже такі милі, е, ласкові, вони цікаві, з ними можна погратися, в них невеликі такі, знаєте, рога, вони слухняні, ну, дуже такі веселі, з ним можна погратися. Але прийде час, друзі, коли цей бик, він виростає, і вже контролювати ти його не можеш. Спочатку він дуже милий, а потім контроль вже збивається, і ми не можемо, він просто нас може вбити. І це схоже на гріх. Так як гріх спочатку він, знаєте, щось незначне, щось цікаве, навіть щось приємне, можливо, але настає цей момент, що він просто зжирає, зжирає і Божу благодать внутрі нас, і зжирає повністю нашу душу. І ми не можемо його контролювати, як цього великого бика. І він тоді в нас, цей гріх, він зміцнюється, друзі. І вже важко його побороти. Потім апостол Павло йде далі і каже, другий вірш. «Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому?» А як померли? Третій, четвертий вірш. «Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися Його в смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть». Слово хрещення, друзі, в оригінальному перекладі воно читається як баптізо. Це, як ми називаємося з вами, баптисти. І баптізо – це означає, знаєте, повне занурення. Про це хрещення він каже. Повне занурення. І ми поховані з ним через хрещення в смерть. Ці ключові слова, друзі. Цей образ буквально із похорон. Це хрещення повністю в смерть з Ісусом Христом.
Хочу, щоб ви правильно зрозуміли, що хрещення, у які, яке ми звершуємо з вами у воді, це не щось надприродне якесь явище, яке нам дає якусь силу чи щось ще. Хрещення у воді, яке ми з вами звершуємо, це просто зовнішня ознака наших внутрішніх подій в серці. Це внутрішня наша віра, і цю ознаку ми проявляємо в цьому хрещенні. Але я хочу, щоб ми заглибились, що ж таке хрещення в Ісусі Христі. Це якби образ смерті нашої старої природи. Це все повинно відбуватися у нас, друзі, в серцях. Смерть і поховання наших пожадливостей – це кінець для нашої старої природи і життя для нашої нової, оновленої людини. Ось що далі відбувається. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Отже, я хочу, щоб ми далі подивилися уважно на логічний зв'язок подій. Для того, щоб з'єднатися подобою Воскресіння Ісуса Христа і дати Богу діяти в нас своєю силою Воскресіння внутрі нас, то треба що, друзі? Треба померти для гріха. Неможливо, знаєте, неможливо воскреснути, якщо ти не помреш. Господь не почне діяти. Не можна вбити гріх не до кінця. Знову ж таки, баптізо – це означає повне занурення, повне поквітання з цим гріхом. Не можна, неможливо воскреснути, неможливо воскресити, друзі, якогось покаліченого, чи який старається побороти гріх, чи щось ще. Можна воскресити тільки ту людину, яка поборола гріх, поборола цю владу над гріхом. Якщо ми хочемо, щоб дія Божа, вона була в нас, дія цього воскресіння, для цього треба предоставити Господу труп наш. Наш труп з нашої старої природи, з нашої цих пожадливостей, щоб Господь потім в нас міг діяти і воскресив нас. В іншому випадку, друзі, нічого не вийде. Сила Воскресіння і дія цього Воскресіння, вона не буде в нас діяти, тому що ми не помираємо для гріха, бо нам треба з'єднатися спочатку смертю з Ісусом Христом. Як виглядає на практиці це смер... хрещення в смерть? Як воно виглядає? Отже, друзі, я так виділив трошки пунктів. Це щоденне, знаєте, таке виважене та тверде прийняте рішення в нашому житті вбивати свою стару природу. Це рішення прийняте вашою вірою. Це рішення повинно бути прийнято вашою вірою. Присвятити життя освяченню через розп'яття наших гріхів та наших пожадливостей. Пожадливостей. Це коли ви встаєте, друзі, зранку і розумієте, що вам доведеться сьогодні битися, що у вас буде битва сьогодні, можливо, чи завтра, чи післязавтра, вона буде сто відсотків. Ви встаєте зранку і ви розумієте, що вам треба ця сила. Це виклик для нас. І ця боротьба, знаєте, друзі, вона не на життя, а вона на смерть.
Якщо ти не вбиваєш гріх, не вбиваєш і не прикорюєш владу гріха в твоєму житті, то гріх буде вбивати тебе. Гріх буде вбивати тебе. Померти з Христом – це означає відкинути те, що ти так лагідно любиш, те, що так лагідно, знаєте, вже прикипіло, можливо, до серця на сьогоднішній день. І в моєму житті е, є якась боротьба, але це, знаєте, щось спочатку, можливо, було велике, а потім все менше і менше, і ця дія Воскресіння, вона вже діє в нас. Те, що завжди ми використовували, друзі, для своїх пожадливостей, для своєї, е, знаєте, улюбленої нашої природи, це треба вбивати. Це найголовніша і, знаєте, це, напевно, найскладніша битва в вашому житті. Немає нічого серйознішого в вашому житті. Навіть війна, навіть якісь недуги в нашому житті, робота, навчання чи ще що, це, друзі, все Господь прикладає до нас. І Він каже нам сьогодні, що ми повинні максимально принижувати цей, знаєте, цю дію гріха в нашому житті, щоб він не панував в нас, щоб ми померли разом з ним. Немає нічого складнішого за поховання нашої старої природи. І тоді, якщо ми це робимо, шостий вірш та сьомий вірш каже: знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з ним, щоб гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові, бо хто помер, той оправданий від гріха. Ми позбавляємо наше тіло гріховне, друзі, влади. Це ключові слова. Ми не стаємо, знаєте, безгрішними, але ми відкидаємо його, і він вже не диктує нам свої умови. Коли гріх вам не диктує умови, друзі, це і є перемога над гріхом, це і є смерть за Ісусом Христом. І це кульмінація, це, друзі, оновлення життя. Сила, яка воскресила Ісуса Христа, діє в нас, і, уявляєте, це та сама сила, яка воскресила Ісуса Христа із мертвих. Він каже, я буду діяти цією силою сьогодні в тобі. Але треба померти. Щоб Господь сьогодні тебе воскресив, треба померти. Це дуже радісно, коли Господь може тебе воскресити. І дуже скорботно, якщо Господь не може діяти в тобі. Ми сьогодні святкуємо Воскресіння, і ось воно, знаєте, сьогодні воно не тільки один раз в рік, а воно сьогодні, тут і зараз, і кожен день, завтра і післязавтра. Ми повинні постійно вбивати нашу стару природу, і Господь буде нас воскрешати. <clears throat> Ефесянам три двадцять. А тому, хто з силою, яку, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо.
а тому, хто силою, яка діє в нас. Знову ж таки, друзі, та сама сила, та велич, та міцність і могутність Ісуса Христа, та сила, яка воскресила Ісуса Христа, ми можемо її пережити сьогодні. І Він каже, що вона може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Може, це таке, знаєте, неприємне слово, може зробити, а може не зробити. І вона може зробити, коли ми помираємо для гріха. Якщо ми помираємо для гріха, друзі, з Ісусом Христом, то ми обов'язково воскреснемо з Ним. Це наше фундаментальне вірування, це доктрина. Бог може зробити значно більше, в п'ять або в десять разів. Знаєте, я колись у Господа щось прошу, Він завжди робить так в моєму житті, що Він дає значно більше. І більше навіть, навіть не те, що я думаю собі, а Він дає більше навіть те, що я, як, як написано, не помишляєш навіть. Ти навіть за це не задумуєшся, і Господь тобі це дає своєю силою Воскресіння. Головне – дати діяти Ісусу Христу в нас. Знаєте, я часто буває так, дивлюся на своє життя, вилупляю так от очі, дивлюсь на своє життя, і я бачу, як Господь, коли ми е, поборюємо гріхи, коли ми, коли ми помираємо з Христом, як Він діє, як Слово Господнє, воно дуже сильне, воно діє в нас, це сила Воскресіння. Висновок простий: хочеш, пере, хочеш пережити Бога, помри для гріха. Дуже легко сказати, але дуже важко зробити. І це, знаєте, ще такий важливий момент, щоб ми боролися з гріхом, друзі, не з ціллю для того, щоб виправдатись перед Богом. Ніколи так не робіть. Не боріться з гріхами, не боріться зі своїми недоліками для того, щоб виправдатись. Господь вже вас виправдав. Боріться як виправданий грішник. Бо якщо ви будете боротися для, з ціллю для того, щоб оправдатися, у вас нічого просто не вийде. Тому що тоді ми будемо під законом, а ми під благодаттю. Так що, друже, якщо ти сьогодні хочеш, щоб ця величезна сила Господнього Воскресіння, вона діяла не раз в рік чи не раз в місяць, а кожен день, щоб вона діяла в тобі, всі ті панівні бажання, які в тобі, можливо, є, їх треба похоронити, предоставити цей, вибачте, труп Богу, щоб він міг його воскресити, який ті ж тею силою, який він воскресив Христа. І я дуже сильно бажаю це кожному із нас. І нехай сьогодні кожне серце про це задумається і буде, знаєте, роздум сьогоднішній, на сьогоднішній вечір, на завтра, на післязавтра. Нехай ця сила, друзі, вона діє в нас, в нашій церкві і в кожному з нас. Давайте будемо молитися.